Кухня «Валентина» – це класичний дизайн, доступна ціна та відмінна функціональність як для компактних моделей. Довжина кухні одна ціла чотири десятих, висота дві цілі три десятих метра. Корпус виготовлений із Д С П кольору медова вільха, фасади з М Д Ф кольору мускатний горіх. Висота глибина верхніх модулів шістдесят на тридцять, нижніх вісімдесят два на сорок п'ять сантиметрів. Ширина модулів шістдесят вісімдесят сантиметрів. Кухня комплектується стільницею глибиною шістдесят і товщиною два цілих вісім десятих сантиметра. Варто звернути увагу, що тумба призначена для накладної мийки, наявність якої в комплекті не передбачено. Розмір отвору для мийки шістдесят на шістдесят сантиметрів. Модель оснащена якісною фурнітурою та детальною інструкцією зі складання, а для максимального полегшення процесу в комплекті меблів вже зроблені отвори. Обирайте доступні функціональні кухонні меблі, купуйте їх на двадцять сім точка U A, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. Побачимось!